Отче, люблю, люблю вас як духовного наставника. І я вас люблю вже. Духовного наставника нашої родини. В нашій родині є свічка, яка має над 40 років, і ми її світили у велику негоду. Це добре. Ну, знаєте, мене так бабка ще вчила, коли починало там гриміти, град падає, значить, то ми брали оту шутку посвячену, так, вербу, так, оцю, брали і кидали прямо на вулицю. Так, вона стояла за образами, все так. Як приносили її на вербну неділю, приносили і ставили так за образ. І коли гриміло, град падав, то кидали її так на двір, на траву. Так. А коли негода, там запалювали стрітинську свічку. Так. Стрітинська свічка, вона на то все світить, щоб запалювати її, коли велика негода, коли якась біда, вітер якийсь страшний, град блискає, гримить. Ну, а зараз ще в часі війни, коли обстріли, ще щось, теж запалюйте стрітинську свічку. І для того вона є, бо тому що стрітинська свічка – це символ присутності Бога на землі. Ти є світло для світу. І стрітинська свічка – це якраз символізує Христа як світло для світу, присутнього в той час на тому місці, де ви її запалюєте. Так що запалювати свічку в такі в часі негоди, ясне діло, що це є дуже правильно. Дякую щиро всім вам за те, що ви такі активні. Дякую щиро усім тим, що дочекалися аж дотепер, що не порозбігалися. Бачу, що ви так любите послухати. Є люди, які, бачу, закінчилася служба, там так 200 людей зразу так уходять, а потім всі решту все одно залишаються. Дякую вам за вашу активність. Дякую за те, що слухаєте, і дякую за добре слово. Зараз будемо молитися за померлих. Там заказали парастас. Я вже пояснив значення парастасу. Парастас – це значить приношення. Це така велика молитва за померлих, згадуванням імен, за яких приноситься пам'ять, за яких приноситься пожертва, щоб висловити свою пам'ять за тих, що нас покинули. Знаєте, дуже би хотілося відвести всіх вас, що мене зараз дивитеся, на екскурсію. На екскурсію у той світ, світ духовний, до тих померлих. Коли кожної служби Божої, кожній церковці, коли служиться служба Божа кожен день, от там на вулиці збираються померлі і чекають, чи їх імена будуть згадані на службі, бо це їхній білет до церкви, так? Там, де вони отримують очищення і відкуплення. Я би хотів вас повести на екскурсію, би ви всі подивили. І думають, ну, може, тепер вже закажуть, може, тепер напишуть, може, тепер от вже мають, сидять вдома, мають телефон, дивляться трансляцію отця Василя. Думаю, їм вже не буде важко, може, натицяють там пальчиком імена померлих батьків, дідусів, ще там когось. І так день за днем, день за днем, а живі ходять і їм байдуже на померлих. Кажу вам, і ви повмираєте всі. І тоді згадаєте, що отець Василь вам казав. Що то значить згадувати померлих? Тоді згадаєте.